Аня – молода мама. Її сину Юрчику чотири роки. Жінці не вдається пояснити власній дитині, що не всі іграшки вона може придбати.
Как только мы заходим с Юрой в магазин игрушек, он сразу мне закатывает истерики. Просит у меня разные игрушки. Мама, купи мне машинку, купи мне лошадку, купи мне пластилин. Если я ему отказываю в этом, он сразу же падает на пол и закатывает истерики.
Подібною історією може поділитися майже кожна мама. Жінки викручуються як можуть у таких ситуаціях і шукають власні підходи до своєї дитини. Наша героїня, наприклад, щоб заспокоїти сина, обіцяла придбати іграшку іншим разом, але, як з'ясувалося, рідко потім купувала. Дитячий психолог Наталя Простун вважає, що обманювати дитину неприпустимо. Підхід у цьому питанні до кожної дитини у різному віці свій.
Если ребенку четыре года, в случае мамы Ани, перед походом в торговый центр важно объяснить ребенку, зачем вы идете в торговый центр. Малыш, нам нужно пойти в магазин, чтобы купить тебе штанишки. Если ребенок начинает истерить, важно на корточках и смотря в глаза ребенку объяснить, почему вы не можете купить ребенку эту игрушку. А, малыш, я не могу сейчас тебе купить эту машинку, потому что у меня сейчас нет денег на нее. Если ребенок продолжает истерить и совершенно не слышит маму, в этом случае важно дать альтернативу. Я тебе не могу купить эту машинку, но я тебе могу купить шарик.
Старшим діткам від семи до одинадцяти років варто чітко пояснити фінансові можливості сім'ї.
А мы покупаем тебе самолетик, но тогда у нас не будет возможности посетить бассейн. Выбирай.
Якщо дитина обере літак, вам важливо стримати обіцянку і залишити дитину без походу до басейну. Наступного разу ваша відмова від покупки чергового літака йому буде зрозумілішою. А от із тинейджерами варто разом розпланувати сімейний бюджет на місяць.
Подростку нужно э, показывать. Одна треть зарплаты у нас идет на, э, на еду, двести гривен идет тебе на школу, а четыреста гривен можно заплатить кварти- квартиру. А все остальное уже, ну, выбирай, что ты хочешь. И э, у тебя есть возможность накапливать, и в то же время ты можешь подработать.
У такий спосіб ви підготуєте вашого підлітка до самостійного дорослого життя.